Е, Стосовно сесії, яка пройшла вчора. Сесія була скликана, позачергова сесія була скликана мною згідно розпорядження від першого серпня номер тридцять три, в якому були зазначені питання, які вкрай необхідні для життєдіяльності Бердичівського району. другого серпня поступило подання від групи депутатів про скликання позачергової сесії, в принципі, з тими ж самими питаннями, за винятком або за виключенням того, що вони запропонували розглянути чотири питання, пов'язані з достроковим припиненням повноважень моїх і мого заступника і обранням голови і заступника голови нових районної ради. Відкриваючи сесію, я повідомив, що я зібрав сесію відповідно до розпорядження і, враховуючи, що надійшло подання, також зазначив, що ця сесія має або може розглянути і питання, які запропоновані депутатами. В ході сесії я зазначив насамперед, що порушено було при поданні групою депутатів, було порушено в першу чергу статтю п'ятнадцяту закону про доступ до публічної інформації, тому що даний проект рішення нам поступив лише другого числа. Він має бути оприлюднений і через двадцять днів може бути тільки сесія з цього приводу. Друге, відповідно до регламенту нашої районної ради, дані питання мають бути розглянуті на профільних комісіях районної ради. Група депутатів чомусь розглянула це питання на єдиній комісії з питань регламенту і депутатської етики. Відповідно до нашого положення про постійні комісії, немає прямої норми, яка б говорила, що дане питання має розглянуте бути на, тільки на цій комісії. Тобто мова йде про те, що дане питання мало б розглянуте бути на всіх комісіях. І вже б виникло, виникло на комісіях цих питання. Чому ми напряму розглядаємо це питання дострокових припинення повноважень, а не розглядаємо причини і аргументації? В рекомендаціях своїх депутати районної ради, коли нам надіслали рекомендації єдиної комісії, на якій вони розглянули, зазначили, що нас не цікавить аргументація з приводу того, що достроково припинені будуть повноваження. Ми хочемо просто, щоб вони були припинені. Це говорить про те, що це просто комусь треба, що за цим стоять е, зацікавлені люди, які хочуть змінити владу е, в Бердичівському районі, яка не влаштовує певних осіб.
І яскраво дуже це питання педалювала помічник народного депутата Ревеги Софія Броніславовна Томашевська. З першого дня вона виступала на кожній сесії, з цих от на сесії позачерговій і на е, черговій сесії по е, декілька разів. І вона була основним модератором цього процесу. І ми розуміємо вже сьогодні, після того, як відбулася незаконна, незаконна, незаконне продовження сесії, її обрали головою районної ради.
Максим Юрійович, я, я,
Щодо, щодо незаконності, от те питання, що задано було щодо незаконності сесії, яка пройшла після закриття. Голова районної ради закрив сесію, так як передбачає стаття сорок шоста закону про місцеве самоврядування. Я її закрив з огляду на те, що не був затверджений порядок денний. Група депутатів, яка залишилась, продовжили цю сесію, порушуючи просто, ну, порушення, такого, такого не бачила ще практика ведення рішень, ведення сесій, порушення статті сорок шостої, що сесію, і ще раз наголошую, скликає, відкриває, проводить і закриває голова районної ради. Вони не мали права проводити сесію. Вони мали дотриматись регламенту, виконати всі норми регламенту. І в двохтижневий термін я б зібрав би іще одну сесію, виключно по цим питанням, які вони ставили, якщо б ми затвердили інше питання порядку денного згідно мого розпорядження. Тому я вважаю, що е, рішення сесії, якого, до речі, ми і не отримали на сьогоднішній день, виконавчий апарат, ми не бачимо, яке рішення вони прийняли. До нас його не зареєстрували. І враховуючи те, що після цього о двадцятій вечора реєстратором з Житомирського міськвиконкому було внесено зміни в Єдиний державний реєстр підприємств, установ, організацій. Я вважаю, що всі ці дії є просто зухвалим і цинічним захопленням влади в Бердичівському районі. Владу, яка на сьогоднішній день е- ну, має, має владу, партія Б П П, доєдналися до них окремі депутати Радикальної партії, опозиційного блоку. І таким чином е- зробили отакий переворот в Бердичівському районі. Це є незаконно, на мою думку, починаючи з підготовчого процесу проведення сесії, закінчуючи реєстраційними діями.
Максим Юрійович, у нас е, Бердичів біс. У нас от є така інформація, що м, е, ті події, які відбулися вчора, були спровоковані тим, що аграрна партія почала процес про відзвання, про Відкликання депутатів аграрної партії, які зрадили партії, які порушили дисципліну і сьогодні співпрацюють з блоком Порошенка. Як ви прокоментуєте, не може ці вчорашні події бути тим, що люди розуміють, що через місяць у них вже не буде більшості, тому потрібно було зробити все можливе для того, щоб до цього сроку вас зняти з посади?
Ну, безперечно, ці, ці події, які пов'язані з відкликанням депутатів, які порушили статутні вимоги, і не тільки статутні вимоги аграрної партії, також вплинули на те, що ця сесія перейшла в такий незаконний спосіб проведення. Це також є причиною, тому що це буде прецедент, і я про це говорив в Бердичівському районі і в області нашій, коли за народною ініціативою будуть відкликані депутати, які не дотримуються е, статутів і е, засад партії. Тому що ця виборча система, яка на сьогоднішній день діє по місцевим виборам, вона якраз підкреслює, ну, наскільки вона досконала чи не досконала, це інше питання. Е, ця виборча система якраз е, основою тут є партія. Партія будь-яка висунула депутатів, вона має право відкликати цих депутатів. А тому, на жаль, три депутата від фракції Аграрної партії, які е, також доєднались до цього процесу щодо дострокового припинення повноважень, вони будуть відкликані найближчим часом. І це було дійсно причиною, однією з причин, що ця сесія проводилась, ну, надзвичайно швидко і в такому режимі е, з стовідсотковими порушеннями і регламенту, і законів.
Але
Вчорашнього дня, після е, інформації про проведену сесію, я ще раз хочу наголосити, що ми жодного рішення не отримали. Але маючи дані з медіаресурсів наших стосовно там перебігу подій на сесії, я звернувся до правоохоронних органів з, з проханням е, значить, звернути увагу на те, що вчиняється злочин. Це дійсно вчинення злочину.
претензія узурпація влади.
Вчора чи сьогодні ви звернулися?
Практично.
Вчора я звернувся вперше, сьогодні вже було друге звернення.
Це порушення Конституції.
Я звернувся до Служби безпеки України, я звернувся до прокуратури і до поліції Бердичівського нашого відділу поліції. В, в поліції по заяві моїй було, було зареєстровано мою заяву. Я очікую, і сьогодні спілкувався з керівником відділу поліції, я очікую на конкретні предметні дії нашого відділу поліції. Заява зареєстрована, ну поки що, на жаль, ніяких слідчих дій не відбувається, не допитуються депутати, не, ну, не відбувається, будемо говорити, розслідування цієї справи. Щодо сьогоднішнього дня, коли на ранок я узнав, що Є зміни в реєстрі. Тобто для мене це взагалі, мене це взагалі здивувало, коли сьогодні ви знаєте, що є зміни до Господарського кодексу, сьогодні не завжди обов'язково є печатка, але ну, е, я знаю, що бердичівські реєстратори не взяли на себе таку відповідальність вчиняти такі дії. Ну, Житомир, е, реєстратор Житомирського міськвиконкому вважає, що він вчинив правильно, чи вона буде розбиратись в цьому суд. Підготовлена позовна заява до окружного адміністративного суду щодо скасування змін даних в реєстрі. Ну і отримавши рішення, я ще раз хочу наголосити вкотре, що в апарат районної ради не поступали офіційні документи, що стосуються проведення сесії. Ми по закону маємо в п'ятиденний термін, апарат районної ради в п'ятиденний термін оприлюднити ці рішення. Вони не поступали нам. Ми не знаємо, про що там голосували, в який спосіб, як працювала там лічильна комісія, як працював секретаріат. Немає цієї інформації. Тому, коли ця інформація надійде, якщо вона надійде, якщо ці рішення є законними на їх погляд, ми тоді сформуємо позовну заяву до суду. На даному етапі буде оскаржена зміни до відомостей про реєстрацію.
Я вибачаюсь, уточнити, то ви сьогодні подали до госпо... якого суду? М, Щодо змін реєстрації.
Ні, ще не подавали.
А ви ж сьогодні внизу казали, що ось вже є квитанція збору судового.
Я судовий збір сплачено, але заяву ще не подано.
Ага.
Це, ну...
Я <laughs> уточняю, дякую. Да.